Щодо завтрашнього дня в історії, то для України та усього цивілізованого світу він назавжди залишиться чорним днем календаря.
24 лютого 2022 року Російська Федерація здійснила повномасштабне вторгнення в Україну. Так розпочалась ескалація війни, що триває від 2014-го.
Уже 2 роки українські військові та цивільні мужньо протистоять російській агресії і стоять на захисті незалежності, державності та національної ідентичності. Ми показали світу свою сміливість, свою гідність і незламність.
А як світ вшановує другу річницю Великої війни? Дізнаємося із сюжету.
Минулого року тисячі українців вийшли на вулиці великих міст та містечок. Заходи до річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України пройшли по всьому світу: Брюссель, Варшава, Берлін, Лондон. Усі найбільші міста світу стали жовто-блакитними. Заходи до другої річниці вторгнення плануються і цьогоріч. Зокрема, у Бельгії українці та усі небайдужі вийдуть на вулиці Брюсселю, аби їхній гучний голос почули у самому серці Європи.
На відміну від минулого року, цього року ми отримали дозвіл на те, щоб проводити таку ходу прямо всередині, в центрі міста Брюсселя. Буде можливість у всіх політиків, які прийшли на нашу демонстрацію, з ними поспілкуватися, а також звернутися до громадськості, апелювати до них, скажімо так, не зі сцени, а якби такий голос з народу. І ми очікуємо представників різних політичних сил, як європейських, так і бельгійських. Важливо, щоб люди, які спостерігають за цими подіями зі сторони, в них не з'являлося відчуття, що українці перестали боротися за свою перемогу.
Крім того, під час демонстрації переселенці розповідатимуть і особисті історії. Адже війна – це не цифри, війна – це долі людей, це наша боротьба, кажуть організатори. Марш розпочнеться об 11 годині в неділю. Українці в Данії також вийдуть на мирні демонстрації. Найбільші пройдуть в столиці Копенгагені та другому за величиною місті Орхусі.
Ми хочемо привернути увагу данського суспільства до того, що війна в Україні триває, що війна не зупинилась, що нам насправді потрібна європейська підтримка. Незважаючи на те, що Данія – це є маленька країна, але Данія з перших днів війни себе досить гарно зарекомендувала, показала, що це є надійний друг України.
Основні заходи заплановані на 24 лютого: великий мітинг, мирний марш, включення з українських міст та багато чого іншого. Організовує усе діаспора разом з місцевою владою.
Данський народ, він солідарний з Україною, і таким чином вони хочуть показати, що вони не забувають, і таким чином вони хочуть показати, що вони продовжують розуміти, яка ситуація в Україні, що вони нас підтримують, що ми можемо розраховувати на них.
Жовто-блакитним стягом вкриється і Лондон. Там у суботу до другої річниці вторгнення українці пройдуть маршем. Цього року основні події відбуватимуться в самому центрі міста на Трафальгарській площі.
В цей раз ми знову йдемо до Трафальгарської площі. Я дуже сподіваюся, що нас буде багато. Ми зустрічаємося о 1:30. Якщо хто чує, то хай приєднується. І о другій вирушаємо в бік Трафальгарської площі, де ми маємо бути десь о 4:00 годині. І з 4 до 5:30 буде так званий vigil англійською. Це може бути вшанування пам'яті, це може бути якесь релігійне дійство. Я впевнена, буде дуже багато спікерів. До цього заходу приєднуються багато українських організацій в Лондоні. Там буде і спілка українців у Британії, там буде і Український інститут, там буде і школа Пречистої Діви Марії.
Акції українців у Великій Британії завжди досить масштабні. Події, присвячені другій річниці російського вторгнення, триватимуть кілька годин. А до Лондона приєднаються й інші міста.
І в Единбург, і в Лідс, і в Манчестері, і в Шеффілді, і навіть в Редінг, який знаходиться неподалік від Лондона, це буде відбуватися. Тому я впевнена, що всі українці, які зараз знаходяться у Великобританії, це побачать і обов'язково приєднаються до найближчого місця. Вони всі більш-менш проходять в один той самий час о 2:30. І це, мені здається, дуже важливо, що десь в один час всі українці збираються, і ми відчуємо цю загальну потужну силу нашого єднання, передамо свій меседж <laughs> туди, де його почують.
До маршу, приуроченого до другої річниці вторгнення, приєднаються переселенці і в Естонії. Там українці вийдуть на вулиці міст у неділю.
В кількох містах, крім Талліна. Талліна має бути та найбільш масова, але буде ще така хода організовуватися у Пярну місті і в Нарва. Думаємо залучити політиків, депутатів.
Крім того, до річниці вторгнення в Естонії вже й зараз відбуваються різні заходи. Зокрема, на вулицях можна побачити плакати з висловами українських митців, а в парламенті Естонії проходить виставка під назвою «Таллінський Ноїв ковчег».
Напередодні прийняття естонським парламентом законопроекту щодо депортованих українських дітей, то була відкрита така виставка. Це роботи українських дітей-біженців, які малювали своїх домашніх улюбленців, котів, там, песиків, хом'ячків.
Яких вони змушені були залишити, коли тікали від війни, і вони дуже сумують за ними. І оці такі ті дитячі малюнки, потім з них робилися фігурки дерев'яні. І оці фігурки були поміщені в цей корабель, Ноїв ковчег.
У Румунії заходи до другої річниці повномасштабного вторгнення Росії пройдуть чи не по всій країні. Головні події відбудуться в суботу, 24 лютого.
Парад буде відбуватися також 24 лютого, з самого зранку. Це буде організація круглого столу. В Бухаресті також 24 лютого тут буде організована виставка фотографій «Болісні сліди війни в Україні». В Карасеверінському повіті буде організована панахида за полеглих на полях битв. Звичайно, буде організований тут круглий стіл.
Повномасштабне вторгнення Росії призвело до найбільшої з часів Другої світової війни хвилі міграції. За різними оцінками, понад 6 мільйонів українців були змушені покинути рідні домівки та шукати безпечне місце на чужині.